Всім привіт! Мене звати Софія Незвецька, я учениця 11 класу Чернівецького ліцею номер 5 «Оріяна». Вже довгий період часу я мрію стати лікарем-стоматологом. Тому саме сьогодні я прийшла у лабораторію абітурієнта БДМУ, щоб дізнатися більше про студентське життя у Буковинському державному медичному університеті та поспілкуватися з головним куратором першого медичного факультету Мар'яною Іванівною Кривчанською, бо хто як не куратор знає все про найпрекрасніший період життя – студентство. Мар'яна Іванівна, вітаю вас! Дякую, що знайшли час на інтерв'ю. Яка місія куратора в індивідуальній освітній траєкторії студента і певної групи загалом?
Індивідуальна освітня траєкторія студента – це той особистий шлях реалізації потенціалу кожного студента, що передбачає досягнення освітніх цілей як навчальної діяльності, так і в різних видах позааудиторної діяльності та саморозвитку наших студентів. Місія куратора насамперед з перших днів знайомства зі студентами вивчити їхні схильності, здібності, інтереси студента, щоб доцільно долучити їх до активної навчальної, пізнавальної, наукової, виховної, громадської, фахової діяльності.
Першокурсникам є особливо складно, і для них, я думаю, буде все невідоме, складне. Як не розгубитися та адаптуватися студенту? Якою є допомога куратора в навчальному житті студента?
Вступивши до закладу вищої освіти, студент потрапляє в абсолютно новий світ, в якому потрібно адаптуватися буквально з перших днів навчання. Це молоді люди, їм по 17-18 років, це найкращі роки життя кожної людини. Тому дуже важливо з перших днів навчання вступити в потрібний ритм роботи, а далі відчувати тільки позитивні емоції, які підкреслюють студентське життя, адже воно найкращий період життя кожної людини. Це є особливий період і для батьків студентів, які також хвилюються, і куратор, підтримуючи студента, завжди підтримує і батьків. Адже в будь-якому випадку наші студенти є найкращими, вони всі стараються, намагаються показувати високі результати як навчальної, так і громадської своєї діяльності. Долучаються і до наукових гуртків, до студентського наукового товариства. Вони волонтерять, тобто знаходять на все час. Куратор тільки підтримує, а є багато моментів, коли самі студенти навчають куратора.
Такий важкий час для всієї України. Чи вплинула війна на адаптацію та навчання студента?
Звісно, вплинула, як і на будь-яку людину. Війна зробила всіх нас сильніших, як викладачів, так і студентів. Коли повітряна тривога, всі студенти спускаються в укриття, а після тривоги знову продовжуємо заняття. Студенти гарно готуються до занять, виконують домашні завдання, багато волонтерять і щодня у вільний час ходять плести сітки у палац академічний.
Студенти та викладачі, єднаймось!
Давайте захистимо тих, хто захищає нас.
Це найменше, що ми можемо зробити для наших захисників. Слава Збройним силам України!
Слава Україні! Героям слава!
Ми хочемо щиро подякувати нашим захисникам та захисницям, батькам, рідним наших студентів, які сьогодні оберігають нашу Україну і завдячуючи яким ми можемо працювати і давати сьогоднішні інтерв'ю.
Якщо трохи поринути у минуле, то який момент найбільше запам'ятався вам за життя першокурсника?
Багато є моментів таких, які знайшли місце в моєму серці і запам'яталися. Багато чого особистого, з чим діляться студенти-першокурсники. Вони нібито вже дорослі, а насправді ще зовсім малі діти, добрі, відверті, які потребують і материнської уваги, а в університеті і допомоги куратора. Дуже багато студентів під час війни пройшли непростий шлях за останній рік. Багато горя зазнали родини наших студентів. Тому допомога куратора сьогодні є дуже важливою. Запам'яталося мені під час того, як ми з студентами-першокурсниками готувалися до Всеукраїнської олімпіади з медичної біології. Наш заклад був вибраний базовий для проведення цієї олімпіади, і до нас з'їжджалися студенти з усієї України, краще з кращих. І підготовка студентів-першокурсників університету потребувала декілька місяців підготовки. І оці дні мені також найбільше запам'яталися, як трепетно, як використовувавши дуже багато джерел, як підходячи до різних творчих задач з генетики, ми намагалися бути найкращими, і є результатом те, що наші студенти були призерами Всеукраїнської олімпіади з медичної біології. Сьогодні війна – це зовсім інші історії, які вражають мене. Особисто в моїй групі кураторській є студентка, яка пройшла дуже важкий шлях, потрапивши в наше місто Чернівці, проходивши блокпости з двома маленькими дітьми на руках, закінчивши школу 10 років тому назад, стала студенткою Буковинського державного медичного університету. Війна змінила її життя, але і університет, і одногрупники, і викладачі підтримують щоденно наших студентів.
Мар'яна Іванівна, а на якій саме кафедрі ми знаходимося? Тому що я тут бачу біологічні експонати, світловий мікроскоп. Я також проходжу це все в школі, і мені було б дуже цікаво послухати.
Зараз ви знаходитесь на кафедрі медичної біології та генетики Буковинського державного медичного університету. У нас навчаються студенти першого та другого курсів спеціальності медицина, стоматологія, фармація, промислова фармація, медична психологія та медсестринство. Студенти вивчають навчальні дисципліни медична біологія, біологія з основами генетики, біологія та екологія, а також вибіркові дисципліни клітинна біологія, сучасні проблеми молекулярної біології. Зараз на кафедрі будуть проходити практичні заняття, фрагменти яких ви зможете побачити.
Шановні студенти, на сьогоднішньому занятті ми будемо з вами визначати групу донорської крові, використовуючи соліклони. У нас сьогодні в гостях випускниця ліцею номер 5 Софія, яка в майбутньому буде нашою абітурієнткою, тому вона завітала до нас, щоб побачити, як у нас проходять практичні завдання. Отож, будь ласка, Софія, підходьте ближче. Скажіть, будь ласка, чи знаєте, яка у вас група крові?
Ой, не пам'ятаю.
Дуже приємно те, що наступний рік ви вже зможете самостійно визначити свою групу крові, скориставшись тою методикою, яку сьогодні продемонструють вам наші студенти. Отож, будь ласка, продемонструйте свої навики, які ви здобуваєте в Буковинському державному медичному університеті. Будь ласка, цоліклони по дві краплинки крапаємо у кожну з луночок. Антиген А та антиген Б. Після чого капаємо донорську кров. Будьте обережні та уважні. В подальшому здійснюйте перемішування донорської крові, використовуючи предметне скельце. Та слідкуємо за реакцією аглютинації. Так, обережно повертаємо кутик. За результатами реакції аглютинації визначаємо належність групи крові за системою АБ0. Отож, будь ласка, які у вас результати? Чи відбулася реакція?
В першому не відбулося, в другому також.
Не відбулася. Отже, що про це свідчить? Яка це група крові?
Перша група крові.
Перша група крові. Після проведення практичних занять ми підкріплюємо свої навички, розв'язуючи генетичні задачі на визначення груп крові.
Софія, зараз ми знаходимося на практичному занятті з медичної паразитології, а саме студенти продовжують вивчати медичну гельмінтологію. Яка тема вашого сьогоднішнього заняття?
Зараз ми розглядаємо тип плоскі черви, а сьогодні ми розбираємо саме клас стьожкові черви.
А яких представників ви сьогодні вивчали?
Сьогодні ми вивчаємо представників бичачий ціп'як, свинячий ціп'як та карликовий ціп'як.
Катерина Васильівна, яка позааудиторна робота можлива для ваших студентів?
На кафедрі медичної біології Буковинського державного медичного університету студентів залучають до участі у всеукраїнських наукових конференціях та міжнародних. Також ми заохочуємо наших студентів приймати участь у секційних гуртках кафедри. В університеті є мистецькі гуртки, а також спортивні гуртки, в яких наші студенти з задоволенням беруть участь. Це допомагає їм проявити свої творчі здібності, командні здібності та лідерські здібності. Також ми залучаємо наших студентів до благодійної діяльності та різних соціальних акцій.
Софія, зараз ми знаходимося на практичному занятті, де студенти вивчають хромосомні хвороби у людини.
О, ми також такі вивчали. А які хромосомні хвороби ваші студенти вивчають?
Ми вивчаємо синдром Дауна, синдром Патау, синдром Клайнфельтера та багато інших.
Скажіть, будь ласка, чи використовується у навчальному виховному процесі методологія штучного інтелекту? Яка ваша особиста думка щодо цього?
Перспективи використання штучного інтелекту є надзвичайно вагомими. Знаю, що наші студенти активно використовують технологію чат-боту на основі штучного інтелекту чат GPT, що дає змогу сконтактувати з співрозмовником, дає відповіді на запитання та надає поради. Знаю, що на деяких кафедрах створюють програми, що на основі штучного інтелекту розпізнають наші родинки на частинах тіла та визначають, чи вони є злоякісними чи ні. Знаю, що наші студенти-гуртківці активно працюють з цією програмою для створення своїх наукових робіт, проєктів тощо. А перспективи використання не тільки штучного інтелекту, але й різних інтерактивних матеріалів, інтерактивних завдань є надзвичайно високими і вагомими, одних з яких ми зараз бачимо на нашій з вами мультимедійній дошці, де студенти виконують інтерактивне завдання з вказаної теми.
Софія, зараз ми знаходимося в комп'ютерному класі кафедри. Прийшла моя кураторська група, проходить тестування з медичної паразитології у режимі навчання та контролюючому режимі.
З приводу яких питань ви найчастіше звертаєтеся до куратора?
На початку року, коли ми тільки прийшли в Буковинський державний медичний університет, це все для нас було новим світом, і ми ще не розуміли, як тут вчитися. А куратор була та людина, яка завжди нас підтримувала, і найбільше запитань все ж було на початку з приводу того, як підготуватися на пару, як морально налаштуватися. Навіть було таке, що пішли на кафедру, але не на ту. І одразу: "Мар'яна Іванівна, а куди нам йти?" І Мар'яна Іванівна завжди була та людина, яка була з нами.
Софійка, ви гарна співрозмовниця, поставили цікаві запитання для нас. Ви сьогодні тільки частково ознайомилися з життя першокурсника нашого. Я бажаю вам успіхів і в наступному навчальному році стати студенткою Буковинського державного медичного університету, гарно скласти національний мультипредметний тест.
Я вам щиро дякую за розмову, бажаю вам щирих, гарних, працелюбних студентів. Я прагну вступити у Буковинський державний медичний університет та поповнити ряди студентства. З вами була у лабораторії абітурієнта БДМУ, учениця 11 класу Чернівецького ліцею номер 5 Незвецька Софія. Всім па-па!